Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри! Напередодні вшанування вербної неділі церква згадує чудо Воскресіння Лазаря. І це говорить нам, християнам, що час Великого посту день від дня скорочується, наближаючи нас до свята Воскресіння Христового. Звичайно, радість очікування хвилює наші почуття, а з іншого боку, смуток охоплює душу, коли совість каже серцю, що ми проводили час посту не так, як радила Свята Церква. Але змінитися на краще ніколи не пізно.
Сьогодні, за православним календарем, ми молитовно прославляємо Воскресіння святителя Лазаря Чотириденного, китайського єпископа, а також почитаємо святителя Мартіна, папи Римського, ісповідника, що жив у середині сьомого століття. Святий праведний Лазар, брат Марфи та Марії, жив недалеко від Єрусалиму. Під час свого земного життя Ісус Христос дуже любив Лазаря і називав його своїм другом. Коли Лазар помер, Христа не було поруч, але Спаситель відчув смерть друга і на четвертий день сказав, що має розбудити його. Коли відсунули камінь від печери, де той був похований, Ісус сказав: «Лазаре, вийди геть». І Лазар вийшов. Багато невіруючих, які бачили, як сталося це диво, увірували у Христа. А сам Лазар дав обітницю все життя присвятити служінню християнській вірі. Після цього будь-кого, з ким спілкувався Лазар, він навертав до Христа. За канонами церкви таке чудесне воскресіння згадується у суботу шостого тижня Великого посту, Лазареву суботу. Почувши про диво, багато юдеїв приходили до Віфанії і, впевнившись в дійсності такого найбільшого чуда, ставали послідовниками Христа. Після Воскресіння святий Лазар жив ще тридцять років, будучи єпископом на острові Кіпр, де поширював християнство і там же мирно спочив. У вісімсот дев'яносто восьмому році святі мощі праведного Лазаря були перенесені до Константинополя, до храму, названого на його честь.
Дорогі брати та сестри, сьогодні День Ангела відзначають ті християни, які мають імена Олександр, Антоній та Іван. Наші вам шанування. Великий старець двадцятого століття архімандрит Іоанн Крестьянкін радить нам не забувати про шлях покаяння. Тож милість Божа і поблажливість до немочі людських так великі, що на всякий гріх, який би великий і жахливий він був, є покаяння. І за це нам треба постійно Богу дякувати.